Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, минулого тижня фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну, вимагаючи створення в парламенті тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції найвищих посадових осіб держави, ті, які мають офшорні компанії, ті, які не платять податків. На превеликий жаль, минулого тижня парламент не прийняв рішення про створення цієї слідчої комісії, хоча представники, шановні від "Блоку Петра Порошенка", обіцяли надати узгоджений текст, але вони досі цього не зробили. Я хочу наголосити, що право створення слідчих комісій, а для цього треба 150 голосів, надано опозиції, це інструмент опозиції. Ми знову підписали сьогодні проект постанови про створення ТСК, я, колега Березюк, колега Соболєв від "Батьківщини". Ми вимагаємо завтра першим питанням поставити питання про розслідування корупції найвищих посадових осіб держави. Минулого тижня в Лондоні відбувається антикорупційний форум, на який спочатку збирається їхати Президент України, а потім відмовляється туди їхати, знаходячи приводи, мовляв, є важливіші справи в держави. Я розумію, чому Президент туди не поїхав, тому що немає чого сказати, тому що говоримо про боротьбу з корупцією, говоримо про судову реформу, говоримо про реформу прокуратури, говоримо про реформи економічні, а в реальності йде імітація, ніяких реформ немає. Де їм треба їхати не на антикорупційні форуми, а на корупційні форуми, у яке Зімбабве чи в Нікарагуа, для того, щоб ділитися там своїм досвідом, як в офшорах ховати свої статки і не платити податки. Тому я попереджаю, ми вимагаємо створення завтра тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних діянь. Якщо цього не буде створено, фракція Радикальної партії продовжує блокувати парламентську трибуну. На жаль, нас всього 20 депутатів. Якби фракції Радикальної партії було не 20, а 40 чи 50 депутатів, ми б і президію заблокували наглухо і не дали парламенту працювати взагалі. Ми вважаємо, що в нинішніх умовах, коли обкрадають мільйони українців, брати робити вигляд, коли увесь світ розслідує корупцію наших посадовців, а парламент, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, парламент уникає давати відповіді на ці питання. Я хочу подякувати голові парламенту, який поставив дедлайн до завтра нашим шановним колегам від БПП, щоб вони подали узгоджені пропозиції. Це важливе, ключове питання – розслідування корупції вищих посадовців. Ми наполягаємо на розгляді в парламенті питання проекту постанови про відставку міністра фінансів Олександра Данилюка. Одночасно, займаючи посаду міністра фінансів, є директором трьох офшорних компаній. Вам не соромно? Мені соромно. Мені соромно, що ми живемо в країні, де міністр фінансів має офшорні компанії.
А з людей, як з липки, здирають ціни на газ і на все інше. До речі, щодо ціни на газ. 7 тисяч гривень ціна за тисячу кубів газу – це абсолютно непідйомна ціна. І коли голова уряду минулої п'ятниці на дні уряду розказує, все нормально, ми всіх задоволимо, брехня. Тому що люди отримують субсидії тільки ті, де дохід 3 тисячі 600 гривень на сім'ю. 3 тисячі 600 гривень, що це таке? Це 150 доларів. І нам кажуть, хай багаті платять. Той, хто получає 150 доларів на сім'ю, це багатий? З яких це пір багатий? Подивіться на ціни в аптеках, на ціни в магазинах і на ціни на базарах, щоб зрозуміти, що таке 150 доларів по нинішніх цінах. Тому ми наполягаємо на розгляді проекту постанови, яку ми разом із колегами Тимошенко, Березюком, Галасюком зареєстрували ще 4.01.2016 року про проведення перерахунку ціни на газ для населення. Ось є готова постанова, де ми чітко пропонуємо, що треба робити, як перераховувати цю ціну, для того, щоб вона була об'єктивна, щоб люди мали можливість платити. Ми вимагаємо від уряду повернення пільгової ціни на газ для громадян. Коли вони споживали не більше 1200 кубів, щоб вони мали мотиви і підстави економити, а не залежно від того, чи куб використовує, чи 10 тисяч кубів олігархи, усі платять однакову ціну. Це є абсолютно несправедливо. Тому ми вимагаємо розгляду цієї постанови і перерахунку ціни на газ. І це реальна так само боротьба з корупцією, до якої влада, на жаль, декларує, але руки ніяк не доходять. Наступне. Минулого тижня шановні представники "Блоку Петра Порошенка" розказували, що Президент несе подання на заміну членів ЦВК. Подання досі немає, хоча тиждень пройшов. ЦВК оголосила нові вибори, довибори по чотирьох округах, знову привід не переобирати ЦВК. Коли хотіли призначити свого генпрокурора, за 2 години все поміняли. ЦВК 2 роки поміняти не можете. І сидять там підрахуї, які фальсифікують вам вибори, для того, щоб ви мали більшість в парламенті. Радикальна партія як опозиційна сила вимагає негайної заміни членів Центральної виборчої комісії. Дякую.